Дорогі всі, коли у вашій компанії виникає складна проблема або коли вам потрібно прийняти важливе рішення, що ви думаєте про людину, яка може просто сказати «Ах, ось як це потрібно зробити» і представити ідеальне рішення? Хіба ви не відчуваєте, що вони справді мудрі та дивовижні? Про царя Соломона говорили, що він був мудрішим за будь-кого іншого, один Царів чотири, двадцять дев'ять, тридцять один. Цю надзвичайну мудрість Соломону дав Бог, який дарував йому широке серце і невимірну мудрість. Широке серце означає глибоке розуміння, яке охоплює все, а невимірна мудрість стосується незліченої, рясної та досконалої мудрості. Завдяки цій мудрості Соломон зміг мирно керувати своїм царством. То, що цей уривок означає для нас, хто живе сьогодні. Ми не царі, які правлять народами, як Соломон, але ми живемо, приймаючи незлічені вибори та рішення щодня. На роботі, вдома, у дружніх стосунках і навіть у дрібницях, як от що сьогодні їсти чи одягати. Ми іноді губимося в надмірній інформації, і ми можемо почуватися скривдженими та самотніми у стосунках. У такі моменти нам потрібна мудрість, якою володів Соломон, мудрість розуміти серця людей і осягати ситуації, тобто широке серце і невимірна мудрість. Однак навіть мудрість Соломона не була досконалою. Хоча колись він був мудрим, пізніше він зробив неправильний вибір і займався ідолопоклонством, що спричинило труднощі для його царства. Це є обмеженням нашої людської мудрості. Але є той, хто перевершив усі ці обмеження людської мудрості і показав досконалу та вічну мудрість – це Ісус Христос. Ісус прийшов на цю землю, щоб досконало відкрити волю Божу і став справжнім світлом у нашому житті, що було затемнене гріхом. Ісус є відповіддю на всі проблеми, з якими ми стикаємося, і показує нам шлях, яким ми повинні йти. Через Ісуса ми не лише отримуємо мужність і надію жити в цьому світі, але й отримуємо найбільший дар – вічне життя. Ми більше не блукаємо в розгубленості, а можемо насолоджуватися справжнім миром і спокоєм в Ісусі. Кожен розуміння, яке може справді вести людей і направляти життя в правильному напрямку в цьому світі, походить тільки від Бога. І мудрість Бога найчіткіше виявилася в Ісусі Христі. Нехай ви будете йти з Ісусом у вашому житті, здобудете необхідну мудрість і справжнє розуміння, і будете жити освіжаючим і радісним життям щодня.